Старт поєдинку, четверте місце, маючи в активі 9 очок, тобто 3 перемоги та одну поразку. Команда Only свою таку команду. Тож, голкіпер команди OnlyPrimeFans Мехеда Артем. Зараз небезпечно біля воріт. Водять за бокові футболісти Петріота. Перехоплення і вже Струк. Завдає удару голкіпер Петріот у грі на підборі перший. Стінка з двох футболістів, удар у грі голкіпер Артем Мехеда переводить м'яч на кутовий. Кричевський втратив м'яч, але, здається, зараз буде сирена. Так, свисток, який сповіщає про те, що перший тайм між командами Петріот та OnlyPrimeFans Team закінчився з рахунком 0-0. Тож рахунок не відкрито в нашому поєдинку і все цікаве будемо спостерігати вже по перерві. Зустрів суперника, відібрав м'яч і вже атака Петріота. Знову Доценко. Передача направо, Романов на партнера. Можливо пробити, голкіпер вже у грі. Бореться, бореться за м'яч. Павленко, Доценко. Удар, заблокований удар. Арбітр показує аут, тож м'ячем футболісти Петріот. Скидка під удар, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки Бемберя Дмитро на 36-й хвилині. Чи вистачить наснаги футболістам OnlyPrimeFans Team? Зараз момент біля їхніх воріт, і другий м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас 17-й номер.
Нагадаю, на 36-й хвилині Дмитро Бемберя відкрив рахунок цьому поєдинку. І вже за хвилину Денис Павленко подвоїв перевагу своєї команди. Ворота пусті, момент. І третій м'яч залітає в сітку воріт футбольного клубу OnlyPRIMEFANS Team. Напевно, розігрувати цей момент. Дорофеєв біля м'яча. Пробиває! М'яч летить повз ворота. Останні секунди цього поєдинку Кричевський в падінні намагався переправити м'яч у ворота суперника. Не вийшло в нього цього. І там же порожні ворота, порушення правил. Так, і на цьому, до речі, лунає фінальний свисток, сповіщаючи про те, що